Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас урок історії України. І проведу його з вами я, Мартинюк Олена. Тема нашого уроку – крах командної системи економіки. Ми розглянемо такі питання. Чому зазнала краху радянська економіка? Як намагалися реформувати економіку Михайло Горбачов та його команда? Як ці реформи вплинули на життя українських громадян? Перш за все, щоби зрозуміти, чому радянська командна економіка зазнала краху, пригадаємо особливості її розвитку. Перед вами проста діаграма, яка демонструє, що в економіці України переважала промисловість групи А, галузі важкої промисловості. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році питома вага цієї групи в загальному обсязі продукції становила сімдесят два відсотки, а групи Б легкої промисловості – двадцять вісім відсотків. Ми пам'ятаємо, що економіка України і надалі розвивалася екстенсивно. Зростала чисельність робітників, обсяг промислової продукції збільшувався завдяки будівництву нових підприємств, а не оптимізації вже наявного виробничого фонду. Я в такий спосіб спробувала схематично зобразити екстенсивний розвиток. Тут символічні значки заводів означають їх кількість. Гроші з бюджету йшли на будівництво нових заводів і фабрик. Також є долоньки з монетками, але долоньок значно менше, ніж заводиків. Це означає, що на реконструкцію старих заводів грошей у держави вже не вистачало, а план виконувати було потрібно. Ви можете заперечити, що більше заводів і фабрик працює, виготовляє продукцію, то більші прибутки держави. Справді, так мало бути. Проте зверніть увагу на наступну картинку. У центрі бюджет, він зображений грошовим мішком. А у кутках лише деякі чинники, проте досить значущі, що зменшували надходження грошей у бюджет. На першій карикатурі ми бачимо чоловіків, що відпочивають за келихом пива. Один з них тримає в руках в'язку сардельок, яка закінчується десь на м'ясокомбінаті. Про яке явище вона нам свідчить? Про несунів. Тих, хто крав з підприємств продукцію. Реально оцінити збитки, завдані несунами, неможливо, адже така статистика не велась. Однак, судячи з великої кількості карикатур, присвячених цьому явищу, воно було дуже розповсюдженим. Запитайте про це своїх дідусів і бабусь. Можливо, вони розкажуть вам багато цікавого. На другій карикатурі ми бачимо, як поблажливо бригадир виховує робітника-п'яницю, який спить на робочому місці. Бригадир зображений у жіночій хустці, він і справді, наче дбайлива бабуся.
За підрахунками академіка Углова, подолання пияцтва і пов'язаних з ним збитків могло б збільшити валовий внутрішній продукт на одинадцять відсотків. Наступна карикатура вказує нам на радянський парадокс – затовареність і дефіцит одночасно. Продавець говорить постачальнику: за продукцію своєї фабрики можете не хвилюватись. Її не бере ні міль, ні час, ні покупець. Тож ми розуміємо, що, виконуючи директиви плану, ніхто не дбав про якість та актуальність товару. Фабрика гроші отримувала, а товар припадав пилом на полицях у магазині роками. Ще одна карикатура. Ми бачимо лідерів наддержав Рональда Рейгана та Леоніда Брежнєва, які погрожують один одному рогами у вигляді балістичних ракет. Їхні роги впираються в таку вразливу земну кулю, що зображена у вигляді повітряної кульки. Продукції військового призначення сягали фантастичних показників до вісімдесяти відсотків від загального обсягу промислового виробництва. На потреби армії йшло до двадцяти відсотків валового національного продукту. Хоча світовий досвід свідчить, що витрати понад шість відсотків валового національного продукту на військові потреби ведуть до економічної катастрофи. Ознаки катастрофи стали відчутними вже у шістдесяті роки. Радянський уряд почав пошук шляхів піднесення економіки. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року запроваджують економічні методи управління промисловістю, розширюються права підприємств, заохочується їх ініціатива, підприємства переводяться на господарчий рахунок. Ці реформи частково покращили стан економіки. Але з початку сімдесятих років усе відчутніше почали проявлятися ознаки спаду виробництва. Дев'ятий п'ятирічний план розвитку народного господарства на тисяча дев'ятсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки передбачав зростання національного доходу в Україні на тридцять сім — тридцять дев'ять відсотків. Фактичний приріст становив лише двадцять вісім відсотків. У десятій та одинадцятій п'ятирічках тенденція до погіршення основних показників роботи промисловості посилилась. Кризові явища в економіці ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках особливо відчутно позначалися на сільському господарстві. Приріст валової продукції сільського господарства постійно знижувався. Прийнята у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році продовольча програма не дала очікуваного результату. Якщо в передових країнах Заходу на задоволення потреб населення спрямовувались дві третини валового національного продукту, то в Радянському Союзі не більше однієї третини. Ці співвідношення стійко трималися впродовж десятиліть. Отже, У тисяча дев'ятсот сімдесяті — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки народне господарство України вступило в смугу глибокої кризи. У її основі було прагнення партійно-державних верхів будь-що зберегти в недоторканому вигляді стару систему управління промисловістю, колгоспно-радгоспний спосіб господарювання. Що ж змінилося в економіці в період перебудови? Промовистий плакат «Перебудова – продовження справи жовтня». На першому етапі перебудова передбачала тільки прискорення соціально-економічного розвитку завдяки впровадженню у виробництво досягнень науки, вдосконалення планування, раціональному використанню матеріалів та покращенню трудової дисципліни. Ви пам'ятаєте, яких збитків економіці завдавало пияцтво? Отже, логічно, що саме антиалкогольна кампанія фактично розпочала перебудову. Перед вами фото такої агітаційної антиалкогольної кампанії. Проте ця кампанія привела до протилежного результату. Зросли черги у магазини, що торгували алкоголем. Приблизно такий вигляд вони мали, як ви бачите на фото. Щасливий власник трьох пляшок горілки по головах людей намагається вибратися з магазину. Вирубувались виноградники, широкого поширення набули токсикоманія, наркоманія, самогоноваріння. Приблизні збитки від антиалкогольної кампанії сягали десяти мільярдів карбованців. Ви бачите зруйнований четвертий енергоблок Чорнобильської атомної станції. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стало рубіконом для багатьох українців. Для них життя поділилося на до аварії та після. Таким рубіконом Чорнобиль став і для радянської економіки. Тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках загальна сума прямих збитків та витрат з усіх джерел фінансування становила близько дванадцяти цілих шести десятих мільярда доларів США. Величезні збитки, завдані державі антиалкогольною кампанією та аварією на Чорнобильській атомній станції, змусили радянське керівництво в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ухвалити закон про індивідуальну трудову діяльність. Почався швидкий розвиток кооперативів у сфері послуг, харчування, торгівлі. Червневий тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року пленум Це Ка Ка Пе Ер Ес був першою спробою вдихнути життя в командну економіку. Основна ідея реформи полягала в поєднанні централізованого директивного планування з наданням підприємствам певної свободи. Її ступінь визначався трьома горбачовськими С – самостійність, самоуправління, самофінансування.
Про заміну директивного управління ринковим механізмом тоді ще мова не йшла. Підприємства дістали змогу самостійно укладати контракти зі своїми постачальниками і споживачами, встановлювати прямі, без посередництва держплану зв'язки з іншими підприємствами. Розгорнулася робота зі створення асоціацій, концернів, малих підприємств та інших, небачених раніше організаційних структур. Почали діяти спільні з іноземними фірмами підприємства. В Україні було скасовано сто три республіканських органи управління. Частина управлінських функцій передавалася місцевим органам, підприємствам та об'єднанням. Було ліквідовано чотирнадцять міністерств і відомств, вісімдесят три організації середньої ланки. Як наслідок, управлінський апарат скоротився майже на вісімдесят тисяч осіб, що зекономило державі двісті двадцять сім мільйонів рублів, а валовий національний продукт збільшився порівняно з тим самим періодом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на одну цілу сім десятих відсотка. Дещо зросла і продуктивність праці. Незважаючи на це, посилилися і негативні тенденції, передусім на товарному ринку. На тисяча дев'ятсот дев'яностий рік інфляція досягла від восьми цілих п'яти десятих до одинадцяти відсотків. На більшість товарів народного споживання та послуги населенню у першому півріччі тисяча дев'ятсот дев'яностого року ціни зросли на два цілих шість десятих відсотка, а на непродовольчі товари – на шість відсотків. У стані тотального дефіциту перебувало близько тисячі двохсот асортиментних груп товарів. Дефіцитом стало абсолютно все – від прального порошку до взуття. У роки перебудови було також зроблено спробу вдосконалити колгоспно-радгоспну систему. Жорсткий контроль не приніс бажаного результату. Продовольча проблема дедалі більше загострювалася. І у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було прийнято нове положення про колгоспи, що допускало існування орендних відносин. Деяким сім'ям надавалося право брати землю в оренду на тривалий строк до п'ятдесяти років і розпоряджатися виробленою продукцією на власний розсуд. Однак серед колгоспників знайшлись тільки одиниці, які зважилися на самостійне господарювання. Місцева адміністрація та керівники колгоспів і радгоспів сприйняли появу орендарів фермерського типу як виклик і всіляко гальмували поширення орендних відносин. Перед вами дуже промовиста карикатура. Орендарі самі впряглися замість коня в плуга та орють поле. А чоловіки, що приїхали на Волзі, тоді на таких машинах їздили високі чиновники, насміхаючись, запитують один в одного, чи довго ці бідолаги без грошей, без техніки протримаються. Переважна більшість селян теж негативно ставилася до самостійного господарювання, називали фермерів куркулями і, відповідно, намагались їм нашкодити. Улітку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли виявилося, що реформа тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року є каталізатором кризи, Уряд Рижкова почав шукати нові шляхи реформування економіки. В зв'язку з цим було створено спеціальну комісію з реформи на чолі з академіком Леонідом Абалкіним. Комісія висунула ідеї роздержавлення економіки, плюралізму форм власності, переходу до ринку. Програма була відкинута Верховною Радою ес ер ес ер. Тим часом уряд Рижкова припинив реформаторські зусилля і почав старими перевіреними методами розробляти п'ятирічний план на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. Одночасно з урядовою комісією діяла група економістів під керівництвом академіка Шаталіна. Вона готувала радикальну програму переходу до ринку за п'ятсот днів. Однак Горбачов не наважився підтримати її. Зрештою, були затверджені основні напрями стабілізації народного господарства і переходу до ринкової економіки. По суті, це був симбіоз зазначених програм з переважанням директивних методів. Однак директиви центральних господарських органів уже не діяли. Порушувалися й укладені самими підприємствами контракти. Інфляція, що оцінювалася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в розмірі десять відсотків з розрахунку на весь рік, підскочила в другій половині тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до двадцяти п'яти відсотків на тиждень. Це призвело до знецінення рубля і поширення натурального обміну – бартеру. З осені тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні було запроваджено продаж продовольчих і промислових товарів за картками споживача з купонами. Через п'ять років від початку перебудови остаточно стало зрозумілим, що розроблені союзним і республіканським урядами програми оздоровлення економіки були нестабільними, безсистемними, не зачіпали її основ, а лише сприяли падінню життєвого рівня населення. Провал економічної реформи посилив у союзних еліт бажання добиватися більш самостійного господарювання. Гасло республіканського госпрозрахунку ставало дедалі популярнішим. Розвал управління виробництвом, занепад багатьох галузей народного господарства викликали нагальну потребу прийняття Верховною Радою У Р С Р шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Декларації про державний суверенітет України, а за нею третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Закону про економічну самостійність. Цей документ проголошував самостійність України у визначенні економічного статусу і стратегії соціально-економічного розвитку, форм і методів господарювання та управління суспільним виробництвом. Сподіваюсь, я переконала вас, що розвал Радянського Союзу і крах командно-адміністративної економіки були об'єктивним процесом, породженим самими принципами радянської економіки та її структури. На цьому наш урок закінчено. З вами була я, Мартинюк Олена. До наступної зустрічі!